Друзі, всім привіт! На огляді ось такий цегляний будинок з дуже гарним євроремонтом. Будинок повністю житловий із зручностями та житловими комунікаціями, є проведене світло, вода в будинку з своєї скважини. Газ на подвір'ї є, але в будинок не заведений. Загальна площа будинку 55 квадратних метрів, в хаті 3 кімнати. В будинку зовсім новенький ремонт, поставлена нова сантехніка, нова проводка, в ванній кімнаті підлога з підігрівом. Опалення в будинку через електричний котел або через грубку. Стіни утеплені, поставлені металопластикові вікна. Частково залишаються меблі покупцю. Ціна будиночку 8,5 тисяч доларів. Така гарна, простора кухня. Також із комунікації є інтернет та супутникове телебачення. Будинок по периметру огороджений металопрофільним парканом. Площа ділянки разом із земельною ділянкою складає 37 соток. На території є свердловина, садок і великий город. Неподалік від будинку є ставок. Знаходиться хата в селі Радьки Полтавської області, в селі Красива природа. До найближчого міста Хорол з всією необхідною інфраструктурою 6 кілометрів. Посилання на оголошення буде в описі під цим відео, номер телефону власника буде в оголошенні. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.